Доброго дня! З вами на зв'язку skjold skefsson. Гадаю, ви бачили назву цього відео, тому спробую швидко пояснити основні моменти та перейдемо вже до справи. Отже, останні роки в нашій країні відбувається певне культурне відродження. І, на мою думку, у цьому процесі важливим є не лише складання нових сучасних літературних творів сучасною українською та розвиток українського медіапростору, а й також переклад світової літературної спадщини на українську мову для нашого читача. Бо якщо людина не володіє іноземними мовами, вона буде читати зарубіжну літературу в перекладі. І, не знайшовши українського перекладу того чи іншого твору, цілком імовірно візьметься читати російською. Я вже розповідав, що, наприклад, ще на перших курсах у двохтисячних роках нам доводилося знайомитися з тим же Беовульфом у перекладі Тихомирова на російську мову. Не буду кривити душею, переклад був дійсно непоганий, але важливий сам факт, що познайомитися з цим твором українською мовою у студентів просто не було можливості. І тому особисто мене дуже тішить, що за останні роки почали з'являтися переклади давньогерманської літературної спадщини державною мовою, на що раніше майже не зверталося уваги. Олена Олір переклала Беовульфа. Віталій Кривоніс спочатку видав переклад скандинавської старшої Едди, та ось найближчим часом має вийти ще й молодша Едда. Це насправді неймовірно важливі події та величезний внесок у розвиток української читацької культури. Зі свого боку, я хоч і не займаюся, власне, перекладом давньогерманських творів, але час від часу таки долучаюся до цього процесу. Рік тому в мене виходило відео, в якому я представив до вашого розгляду переклад визначного давньоанглійського вірша «Гімн Кедмона». Завдяки одному з моїх глядачів цей переклад тепер можна бачити й на українській Вікіпедії. І ось нещодавно, готуючи новорічний випуск, я звернув увагу на те, що, зокрема, в нас досі немає українського літературного перекладу знаменитої давньоанглійської поеми «Битва під Брунанбургом», що наводиться у багатьох списках англосаксонської хроніки, які дійшли до нас. Вірш має велике культурне та історичне значення і поряд із Беовульфом та піснею Кедмона вважається одним із найкращих зразків англосаксонської поезії. Тож я й вирішив закрити цю прогалину та самостійно перекласти його на українську мову.
То про що ж ідеться в поемі, яку ми сьогодні розглядаємо? Вірш розповідає про події дев'ятсот тридцять сьомого року, коли війська англосаксів на чолі з синами попереднього короля Весекса Едуарда Старшого, а саме королем Етельстаном та його братом Едмундом Прекрасним, біля англійського містечка Брунанбурга розбили вщент об'єднані скандинавсько-шотландські загони, якими керували конунг ірландсько-норвезьких вікінгів Олаф Гутфрідсон та король Шотландії Костянтин Другий. Обом урешті довелося втікати. Де саме сталася битва, досі достеменно невідомо. Як бачите, є кілька претендентів на цю роль. На мій погляд, поема «Битва під Брунанбургом» сьогодні актуальна як ніколи і співзвучна тим подіям, які ми переживаємо зараз, коли нам доводиться боронити свою землю від навали іноземних загарбників, що прийшли плюндрувати наші землі. Це дуже мотивуючий текст, який показує, що єдність, хоробрість та чіткі й злагоджені дії врешті дають необхідний результат, і лютий ворог зазнає поразки. Хотілося б, щоб ці рядки мотивували й усіх нас та трохи підняли настрій у цей непростий час. У чому полягає сутність давньогерманської поезії, я коротко розповів у відео про гімн Кедмона, тому не буду повторюватися. Більш докладно принципи складання віршів у давньоанглійській мові ми розглядатимемо у циклі про манускрипт Беовульфа. Якщо ви ще не бачили першу частину, скоріше дивіться, бо цього місяця вже має вийти продовження. У цьому ж перекладі я також намагався зберегти баланс між художньою виразністю й естетичністю, збереженням оригінального ритму та алітерацій та якомога точнішим відтворенням оригінального змісту поеми, без непотрібних відсебеньок. Отже, щоб дуже не обтяжувати вас чеканням, одразу перейду до перекладу українською мовою. А вже потім для найбільш допитливих глядачів прочитаю цей же твір давньоанглійською, щоб можна було хоч трохи відчути автентичне звучання твору. Тож почнемо. Битва під Брунанбургом. Так король Етельстан, ватажок воїв, гридів перснедавець та брат його дужий, Едмунд Величний, славу здобули вічну у січі клинками мечів під Брунанбургом. Стіни щитів, пробивши, змели вони кутим залізом сини Едуарда. Як гідним годиться, за звичаєм предків, часто у січі з ворогом лютим добро боронили землю й оселі.
Здригалися недруги, скотів дружини, та море розбійники никли приречені. Поле рясніло кров'ю звитяжців, відтоді як сонце світило ранкове, зійшло й над землею пронесло яскраве сяйво Господнє вічного Бога, аж доки не зникло за небокраєм. Лежало доволі там, списом проткнутих, стрілою убитих повз щит сіверян, і скоти напились війною сповна. Увесь божий день добірні загони західних саксів гнали мерзенних своїх ворогів, усіх втікачів, настигнувши, били гострим мечем. Мерсійці також не відмовляли у сутичці ратній нікому, хто з Олавом з моря бурхливого вторгся у землі на кораблі, приречений пасти. П'ятеро було на тім полі бою конунгів юних, побитих клинками. Назавжди заснули сім Олава ярлів, численні загони та скотів дружини. Вождю сіверян втікать довелося та спішно шукати свого корабля із залишком воїв. Той човен відчалив, і конунг на ньому, плин моря бездонний його врятував. І навіть неждано вберіг себе втечею додому на північ Костянтин воїн, бувалий у битвах, хвалитись не стане мечів співдіянням, бо втратив рідню він, згубив і дружину, упрі полягли вони на бойовищі. І сина покинув на призволяще, поранений був той юнак не на жарт. Буде пишатися Гриць сивочолий, паскудник старий, клинків колотнечею менше, ніж Олав. Не стануть вцілілі тепер вихвалятись, що в сутичці ратній були вони кращі на полі битви, де стяги зустрілись, де вої зійшлися й сплелися списи, де зброя заграла, коли їх розбили сини Едуарда на бойовищі. Пливли на човнах своїх сіверяни, списом не вбиті, морем бурхливим, по водах глибоких до Дубліна линули, в Ірландію квапились, духом пониклі. А двоє братів, король та достойник, рушили разом до любого дому західних саксів з радістю в серці. Лишили позаду мертві тіла чорному ворону, гостродзьобому, та тому, хто ласий до падалі дуже, орлу сизокрилому з білою спиною, і сірому вовку, що з лісу прийде бенкетувати.
Ніколи раніше на острові нашім не було такого, щоб стільки людей до смерті забили клинками мечів, як кажуть книжки нам та вчені мужі. Відколи зі сходу прибули на острів у землі Британії морем бурхливим англи та сакси, горді вояки, спраглі до слави, кельтів здолавши, цей край здобули. В описі до цього відео я залишу посилання на тексти перекладів гімну Кедмона та битви під Брунанбургом на одному з українських літературних порталів. Якщо захочете, можете зайти підтримати мене там. Також буду вдячний за репост або цього відео, або тексту перекладеної поеми. А тепер, як і обіцяв, пропоную послухати цей же твір в оригіналі давньоанглійською мовою. Насправді, він нам відомий з кількох манускриптів, різними діалектами давньоанглійської різних часів. Той варіант, який я зараз буду читати, узято з найдавнішого рукопису англосаксонської хроніки, що має назву Вінчестерська хроніка або Хроніка Паркера. Цей літопис вели з кінця дев'ятого до початку одинадцятого століття. І його мову в цілому можна віднести до західносаксонського уесекського діалекту з окремими рисами діалектів сусідніх королівств Мерсії та Східної Англії. А саме цей вірш тут був записаний практично в той же час, коли і сталася битва під Брунанбургом. Тобто це варіант майже із перших рук. Отже, слухаємо. Her Ethelstan König, Eorla Drüchten, Beorna Beachjewa und his brother Each, Edmund Atheling, Ealdor Longnetier, Jeslohone Tsacha, Sweorda Edgum Umba Brunanburg, Bordwell Kluvan, Heawan Heathelinde, Hamura Lavan, Avaran Eadwerdes, Swahim Yeathelawes from Cneomeum, that he had campeoft with Lothra Yehwene Londel Hodon, Hordund Hamas, Ettend Krungun, Sheota Leoda, und Shipflotan Feie Feollan, Feldannada Sedja Swata, Siddan Sunna up on morgentid, Märe tungol glad over grundas, godes kondelbreocht, etches drichtnes, od sio athele jeschaft sacht o setla. Tharlei saj mani, garumajeted, guma northerna over schildschoten, swilche shittish were Wies sad. Wessexa forth, ond longna day, eorod chistum, on last leidun lathum theodum, heoan herefleman hindan thearle matchum müllen scherpen. Mürche ne wörndun, herdes hondpleian hellethananum, thamid onlave over era je blond, on lides bosme lond je sochtun, feieto je feochta. Five lejun on tham kampstede, kuninges junge, sweordum aswevede, swilche seovene each eorlas onlaves, unrim heries, flotan on schauta. Tärje flemedwerth nordmanna brehu, nede je beded, to lides stevne litle weorode. Kread knear on flott, kuning gut je wat on thealene flod, feorch generede. Swilche therech se froda med fleme kom on his kudde north Constantinus, har Hildering, hremma nethorfta metchan jemanan. Heves his meia shared, vreonda je fulled on folkstede, beslahenet satcha. On his sunu forlet, on welstove, wundun vergrunden, jungnät guda. Hjälpan näthorfta, beorn blanden feax, biljes lechtes, eldin widda, ne onlaftuma. Mid heura herelavum, chlechan nethorftun, that heo beaduwerka betteran wurdun on kampstede, kumbel jechnastes, gar mittinga, gummena je motes, weapon je wrixles, that he on welfelda with Edwardes avaran pleiodan. Je witten him the Northmen, neiled knearum, dreori daradalav on dinges mera, over deo pueter divelin sekan, on deft hiroland awish mode. Swilche thaje brother, bejenet samna, kuningund etheling, kudde sochton, Wessexena land, wies hremia.
Leten him behindan, hreu brutjan salui padan, thone swertan hreven, hyrned nebban, und thane hazewan padan, earn eftan huit azes brucken, greidine guth havok, und that greie deor wolf von welde. Never dwelmare, on this ei lande ever jeta, folches je fylled before an thessum swerde sedgum, thess thou sedges batch, elde uthwitten. Siddan ersten hider engle und saxe upbekomen, over brad brimo brutene sochten, volonche we smidas welles overkomen, eurles archwate erd bejetan. Мабуть, найуважніші глядачі вже помітили, наскільки складно розібрати хоч що-небудь із того, що написано у манускрипті. Так, без спеціальних знань і навичок правильно прочитати його буде неможливо. Проте, за якими принципами писалися стародавні рукописи, які шрифти і які правила використовувалися, як ото все розшифровувати, як правильно читати і декламувати вголос давньоанглійські тексти, усе це я розповідаю і пояснюю у циклі про манускрипт Беовульфа, першу частину якого я ще раз спонукаю вас подивитися до того, як вийдуть наступні. А це має статися вже цього місяця, якщо нічого не завадить. На цьому все. З вами був skjold skefsson, бережіть себе і слава Україні! Я перепрошую, відео вже скінчилось.
My dear subjects, we come now to our next point of business.
Шановні глядачі, ми дуже дякуємо вам за перегляд.
Of all the duties which fall upon my shoulders, as the ruler of this dominion, this duty is dearest to my heart.
Я впевнена, ви усі добре знаєте про те, що тепер треба поставити лайк, і не забули це зробити.
For now, we shall award of Wayfara, Toussaint's highest honor.
А зараз ми раді вітати нового глядача, що прибув на канал. Шановний гостю, який додивився усе відео до кінця.
We bestow the distinction upon the Witcher who saved Beauclair from the terrible beast.
Очевидно, що тобі сподобалося це відео, і тепер ми пропонуємо підписатися на канал. Бо це ще не все.
Such is our desire. May this symbol serve as a reminder to all that the Witcher shall forever remain a friend of Beauclair.
В нас є ще багато цікавих відео. І файне ком'юніті тут і у Телеграмі. Келих вина за кожного.
Ще Скьольд шле свою вдячність усім цим добрим людям, які підтримують канал.
In more familiar terms now, I thank you immensely, Geralt. Damien has a reward for you.
І ти можеш зробити це теж.
After all, it was but a
Як саме?
I have a small surprise for you, in addition.
Найкраще щомісячним донатом на Patreon. Або одноразово через сервіс «Дяка» із добрими словами, або купити Скьольду пару чашок кави на Buymeacoffee.
I gift you more than a dozen barrels of Saint Gerard, a wine normally reserved for the The gustatory experience of a lifetime awaits.
І залиш уже хоча б якийсь коментар.
Are you content?
Що ти напишеш? Мене звати Геральт із Рівного, і це мій улюблений канал на Ютубі. І ми тобі щиро дякуємо за таку увагу.
I trust you shall make good use of it.
Here залуджний Теоден, Еорла дрюхтен, Беорна Сігор'єва, and his here Each, Tha je wepnodan meinu, Ealdor langnetier, jeslohone tsatcha, sweorda edgum, for Ukraina.